Ваша мрія про стильну та комфортну квартиру може стати реальністю. Пропоную вам простору трьохкімнатну квартиру в елітному житловому комплексі «Будинок зі шпилем» на вулиці Сумській з загальною площею 183 квадратних метрів. Ви знайдете ідеальне місце для комфортного життя. Будинок розташований біля центрального парку. Розташування на четвертому поверсі п'ятиповерхового будинку забезпечить вам затишок та вигляд на мальовничі околиці. Просторі кімнати дозволяють втілити в життя найсміливіші дизайнерські ідеї. Вся мебля та техніка залишається новим господарям. Цей об'єкт стане чудовим вибором для тих, хто цінує якість, комфорт та зручність. Не втрачайте можливість стати власником цього неперевершеного місця. Телефонуйте вже сьогодні для отримання додаткової інформації або організації перегляду.